Зустріч живою легендою. Учасник кримського клубу, економіст, громадський діяч та меценат Богдан Гаврилишин завітав на Прикарпаття. Поряд з науковими ступенями у вузах різних країн світу він є також почесним доктором права у Прикарпатському університеті. Зі студентами цього вишу науковець і зустрівся, молить від такого візиту у захваті. Тож лекцію слухали навіть стоячи, оскільки зала була заповнена вщент. Так за все, я хотів би послухати його аналіз самих політичних подій в нашій державі. Він не є ніяким учасником ні партійним. Ні він є науковцем. Я знаю, що він зараз займається благодійним фондом, який називається Молодь змінює Україну. Тобто, я знаю, що він багато присвятив навіть в працях своїх описував політичне життя України. Саме молодь повинна змінювати Україну, причому робить це вже зараз. Переконаний Богдан Гаврилишин каже, є молоді люди, котрі знайомляться з досвідом передових країн Європи і звідти переймають складові для архітектури майбутнього України. Для проведення успішної трансформації в державі на думку. У науковцям потрібні декілька складових. Так переформувати, щоб Україна стала ефективною державою, Себто, щоб вона мала чотири характеристики: повну політичну свободу, певний рівень економічного добробуту для цілого населення. Третє соціальну справедливість в освіті, охороні здоров'я, пенсія. Четверте симбіоз з біосферою, а не експлуатація, руйнація, досмішно. Богдан Гаврилишин переконаний, те, якою ми хочемо бачити і маємо зробити Україну, повинно бути нашою національною ідеєю.